Господи, Руах Адонай, Ісусе Христе, Єшуа Мошиах Руах Кадош, я вірю, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, Бога Авраама, Бога Ісаака, Бога Якова. Я вірю, що Ти, Єшуа Мошиах Руах Кадош, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, узяв на себе гріхи, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа Мошиах Руах Кадош, праведності. Ти, Єшуа Мошиах Руах Кадош, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Руах Адонай, і я приходжу до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа Мошиах Руах Кадош, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса Єшуа я протистою сатані, я відмовляюсь підкорятися сатані. В ім'я Ісуса Єшуа я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для мене на хресті, в ім'я Його Єшуа я звільняюся і приймаю це звільнення з вірою, з подякою та хвалою. Господи, Руах Адонай, я дякую Тобі, Єшуа, я славлю Тебе, вірю, що Ти, Єшуа, вірний. Я вірю, що Ти, Єшуа, робиш те, про що я попросив Тебе, Єшуа. І я присвячую моє життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі Твоє, Єшуа, благословення могло спочивати на мене. Дякую Тобі, Єшуа, Господи, Руах Адонай Ісусе, спасибі Тобі, Єшуа. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепити. Забирайся з мого шляху, геть з моєї дороги. Я дитя Боже, Бога Авраама, Бога Ісаака, Бога Якова. Це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа і я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел, Адонай Елохену, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуту леолам ваед. Благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль меодеха, і всією душею твоєю, вехаха дваєм хаеле, всіми силами твоїми. Ашер анохі мецавеха хайом аль левавеха вешинантам леманеха ведібарта бам. Да будуть в серці твоєму слова ці, Авіну дібер ашер коль нас.